Місця, вкриті пліснявою, такі як ванна кімната і кухня, справжня морока. Незалежно від того, як сильно ти треш, цвіль не зникає. Ванна кімната повна цвілі. Не переймайся чищенням щіткою. Це лужна речовина. Її не тільки важко очистити, з часом вона вирощує багато бактерій. Якщо тріщини раковини жовті та шорсткі, бактерії можуть викликати багато проблем. Цю плісняву неможливо змити водою. Залишки плісняви швидко розмножаться і розповсюдяться в кожному куточку ванної кімнати, як і цей вид жовтого бруду. Перша реакція – взяти щітку і сильно відтерти. Це взагалі не зійде, це лужна речовина. Якщо приліпне на довший час, бактерії будуть розвиватися. Стільчак унітазу зі пліснявою чорний і смердючий. Це живильне середовище для плісняви. Коли ви не дивитеся, навіть не усвідомлюючи, у кожному кутку ванної кімнати. Навіть на зубній щітці і рушнику на умивальнику. Навіть на рушнику для миття зубів. Щоденне використання такого рушника для зубної щітки може з часом спричинити великі проблеми.
Обприскай його безпосередньо, а потім витри рушником. Бачиш? Це так просто. Просто обприскай і витри. Спробуємо. Вау! Виглядає так одразу після миття. Це занадто. Дійсно мене вражає ця річ. Шкода, що не рекомендував тобі його раніше. Я купив кілька пляшок під час вечірки. Це вже п'ятий раз, коли я його купую. Коли я купив його вперше, тільки тому, що ніколи не використовував цей вид засобу для чищення ванної кімнати, я не можу перестати його використовувати. Це так легко і зручно. Я не повинен прибирати ванну кімнату півмісяця. Це формула, дружня до навколишнього середовища. Вам не потрібно турбуватися про хімікати. Він такий легкий у використанні. Ти маєш спробувати цей засіб для чищення ванної кімнати, незалежно від того, чи йдеться про плями на плитці, іржу з нержавіючої сталі або сліди води на склі у ванній. Не пошкоджує поверхню предмету. Є екологічно чистим і без запаху. Подивіться на ефект. Ми проводимо прямий продаж від фабрики. Сьогоднішня спеціальна пропозиція від фабрики.